Мене звати Лариса Сараф, я мама загиблого героя. Для мене війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли моя дитина стала на захист батьківщини. Але в листопаді двадцять другого сталося жахіття, моя дитина загинула. Я загорнулася в клубочок, я не хотіла нікого бачити, розмовляти, нічого робити. В мене опустилися руки. Я іскала якісь ресурси, я іскала якісь групи, і так я прийшла в ТАПС. Тут мене зустріла дуже тепла обстановка. Це були колективні групи психологічної підтримки. І ми розуміли один одного, тут такі ж матусі, котрі втратили саме дороге, що в них було. Ми дуже багато працювали, іскали свої ресурси, намагалися вийти з стану стресу. Це захоплювало, ми чекали ці суботи, коли проводилися групи, ми разом знаходили якісь путі продовження життя, будемо казати так, тому що, ну, горе, воно якось так заглибшує цей стан, коли нічого не хочеться робити. Треба було розуміти, що треба далі жити і якось виходити з цього. Проговарювати це, це саме найважливе, тому що коли тримається все в душі, це дуже важко. Я вирішила стати фасилітатором, тому що я вже можу і знаю, як допомагати іншим споратися зі своїм горем, вийти з стану стресу. Тому ми проводимо здесь ці групи, намагаємося згуртувати, намагаємося всім допомогти. Запрошуємо всіх до нашої групи самодопомоги, в наш фонд ТАПС.